До нас завітала лялька Оленка. Вона просить допомогти їй на кухні. На полицю поставили дві чашки та одне блюдце. Що ми зробили з предметами? Який знак необхідно поставити між ними у такому разі? Додавання позначається знаком «додати». Скільки всього посуду? Три. Необхідно поставити знак «дорівнюється» і викласти загальну кількість. Дві чашки додати одне блюдце дорівнюється трьом предметам. Чашки та блюдце можна записати цифрами. Дві додати один дорівнюється три. У нас вийшов вираз з цифрами. Такий вираз називається приклад. У нас є мішечки з іграшками. У першому мішочку червоному один кубик, у другому мішечку рожевому три м'ячики. Необхідно ці іграшки скласти у великий спільний мішок. Що вийшло? Що ми зробили з іграшками? Зібрали, склали, об'єднали у спільний мішок. Давайте ще раз згадаємо все спочатку. Що було у першому мішочку? Один кубик. Це перша частина. Що було у другому мішечку? Три м'ячика – це друга частина. Що ми зробили потім? Всі іграшки об'єднали, склали. Ми склали дві частини та отримали одне ціле. Щоб показати додавання, не обов'язково зсипати всі іграшки разом. Можна поставити між ними знак «додати».
Ми отримали дві суми. Перша та друга. Чи рівні вони? Зліва один кубик і три м'ячика. Праворуч теж один кубик і три м'ячика. Суми рівні. Який знак ми можемо поставити між ними? Дорівнюється. Можна також записати за допомогою цифр та знаків. один додати три дорівнюється чотири. До двох цуценят прибігло ще одне. Скільки стало цуценят? Вірно, три. Запиши за допомогою цифр та знаків. два додати один дорівнюється три. До двох горобчиків в годівничку прилетіли ще два снігура. Скільки стало пташок? Чотири. Два додати два дорівнюється чотири. Порахуй предмети у кожному обручі. У першому п'ять, у другому теж п'ять. Що знаходиться у першому обручі? Предмети, а у другому іграшки. Запам'ятайте всі предмети. Закройте оченята. Що змінилось? Вірно, книгу та м'яч поміняли місцями. Ще раз закройте оченята. Що зараз змінилось? Так, кораблик та ножиці поміняли місцями.
Вправа, що зайве? Вірно, велосипед на трьох колесах. Що зайво? Так, рукавичка. Молодці.